Друзі, всім привіт! Звертаюся по допомогу. Те, що ви бачите зараз на фотографії, це кульки з натурального бурштину вищої якості. Якщо ви, може, знаєте контакти або де знайти такі кульки під намисто, а ще краще під чотки, тут вони без дирочок, будь ласка, напишіть в коментарях або напишіть мені у Viber. Для тих, кому цікаво, це бурштин, кістка. Він суперовий, якість нього відмінна. Це бурштин найвищої якості. В Україні його виготовляють, і це наш український бурштин. Такий гарненький. Через роки він стане яскравішим, а через десятки років він буде помаранчевий і перетвориться на відомий нам пейзажний бурштин. Всім гарного дня, не дивлячись ні на що.